По двоє, так як ви стояли, менше спереду.
Діточки, туди дивимося. Ну, найперше, ми з вами зайшли в православний храм. По-українському, по-народному це називається церква. Церква – це община людей, які об'єднуються між собою, ну, тим, що їм подобається. Церква – це об'єднання людей, які між собою зв'язані вірою в єдиного Бога, служінням Йому і служінням один одному і ближньому. Тобто церква – це община людей. Приміщення, в якому люди заходять і моляться Богу, назвали церквою теж. Поклоніння і служіння Богу. По заповіді Божої через святих апостолів були заложені основи відносин людини з Богом. Бог через апостолів, священників, ієрархію церковну і ті, хто служить, говорить із народом і поучає його, дає інформацію, дає знання про те, як людині жити і бути щасливою на землі, і по закінченню свого життя перейти в ті обітування, в ту мірність, яку ми називаємо Царство Боже. На мені зараз на даний момент, ну, скажімо так, це називається ангельські крила. Тільки вони в священника з'єднані. Вот. Не за спиною, тому що я ще живу тут. Оце вони з'єднані, два крила. От. Коли священника рукополагають священство, от, йому владика надіває облачення і дає право або має право священник звершувати службу. Ксенії, Николая, Татьяны, Игоря, Ларисы, Федора, Ксении, Людмилы, Елены, Николая, и еже дароваться им здравие и долгоденствие Рцем вси, Господи, услыши, помилуй. Помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властях и воинстве ея, да тихо и безмолвно житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Яко милостивый человеку избыти слава ссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Господи, помилуй, Господи, прости. Помоги мне, Боже, крест свой донести. Ты прошел с любовью свой тернистый путь, Ты нес крест безмолвно, надрывая грудь. И за нас распятый много ты терпел, за врагов молился, за врагов скорбел. Я же слаб душою, телом также слаб, и страстей греховных я преступный раб. Я.